Сьогодні у нас на огляді професійна паяльна станція YIHUA дев'ятсот п'ятдесят. Це чудове рішення для контактного паяння з високою точністю та зручністю керування. Дивимося комплектацію. Так, інструкція по користуванню на двох мовах. Так, ось сама паяльна станція. Досить важка. Так, як бачимо, дисплей, функціональні клавіші. Так, ось тут бачимо, є вентилятор. Так, сюди в комплекті в нас йде кабель заземлення. Так, ось сюди встановлюється. Також в комплекті є кабель живлення. Так, ось такий паяльник. Зручно тримати в руках. Так, ось таке жало. Так, і ще в комплекті в нас іде ось така підставочка.
Так, ця частинка фіксується ось сюди. Так, а ця деталька фіксується ось сюди, то щоб сюди можна намотати припій для зручності паяння. Болтики також є. Дана станція має функцію автоматичного сну та автовимкнення, а також звукове сповіщення при перегріві, переході в сплячий режим або помилках. Замовити дану станцію можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.